Перспективи подальшого розширення плацдарму українських збройних сил на лівобережжі Дніпра в Херсонській області повністю залежать від логістики. Для цього необхідний стабільний логістичний зв'язок між двома берегами через річку Дніпро.
Все идет по плану.
Як заявив військовий оглядач Владислав Селезньов, наразі досягнути стабільності постачань надзвичайно важко, адже проблема полягає в тому, що мости через Дніпро зруйновані окупантами, а можливості наведення понтонно-мостових переправ наразі немає. На думку Селезньова, плацдарм варто розширювати на глибину до 25 кілометрів південніше, тоді як зараз глибина плацдармів Збройних сил сягає від 3 і більше кілометрів від лінії Дніпра. Але як це зробити, не маючи надійної броньованої підтримки, не маючи можливості повною мірою передислокувати з правого на лівий берег нашу артилерію, системи протиповітряної оборони, на жаль, невідомо. Можна, звичайно, розраховувати, що відбудуться поставки для потреб української армії систем ППО та авіаційної компоненти. Крім того, необхідне отримання додаткових ресурсів, зокрема артилерійських, адже саме вона нині багато в чому визначає хід та перебіг бойових дій.
Активність боїв як і була, так і буде високою, і це буде тривати до статистичного оформлення Путіна президентом у його країні. А от щодо боїв тих самих за Кринки, боїв на Роботинському напрямку, тут важливо розуміти той факт, що якщо успіхи і є, вони тактичного рівня, вони важливі для моральної підтримки бійців безпосередньо, які беруть участь на цьому напрямку. Вони важливі в тому плані, що вони відтягають ворожі сили, але там надзвичайно серйозна ситуація наших бійців-побратимів, і плацдарм вони насправді, якщо і будуть розширяти, і розширяються більше по флангах, бо робити глибину плацдарму, коли вони перебувають під прикриттям нашої артилерії з другої сторони, то вийти за межу ураження, це, звичайно, буде надзвичайно складно. А розширивши по флангах, дасть можливість перекинути додаткову бронетехніку і артилерію, тоді вже збільшиться плече ураження ворожих сил, перекинути на другий берег Дніпра. І от тоді можна говорити, що почнеться і глибина розширення плацдарму. Тому зараз це дуже добре, що наші побратими можуть відкидати ворога, що з тими силами і засобами, які в них є, вони спроможні не тільки оборонятися і переходити на певних місцях і в атаку, але Знову ж тут не варто, знаєте, захоплювати, запаморочуватися від успіху, бо насправді кожна така операція – це на межі сил і можливостей наших бійців, і це великі ризики, щоб очікувати від них, наприклад, зараз великих проривів в глибину російських військ. Це має пов'язатися дуже багато, тоді насправді багато факторів. Хоча, знову ж, будемо спостерігати, бо всі свої надпотужні сили, які росіяни мають, вони сконцентрували на Авдіївському і Лимано-Куп'янському напрямку. Також є інформація, що все-таки під прикриттям постійних навчань на півночі вони теж там намагаються в Білорусі максимально задіяти весь військовий ресурс, який там є, що білоруських військ, що російських, що тих самих вагнерів. Тому тут важливо спостерігати за всією лінією фронту, оцінювати ситуацію, яка зараз відбувається.
Пане Іване, щодо заяви від нашого посла в Штатах Оксани Маркарової з приводу зустрічі Олафа Шолца з Байденом в Білому домі, яка сталася цього тижня, зустріч Байдена та Шольца може посунути Україну до далекобійної зброї. Чи я правильно розумію, йдеться все ж таки про ці самі Тауруси, на які ми стільки часу вже чекаємо, і якщо так, наскільки суттєво вони можуть змінити ситуацію для нас зараз?
Тут варто розуміти, що самі ракети, їхня наявність – це тільки півсправи. Їх пуски цих ракет робляться, як правило, з авіації, з літаків. І тут підходять декілька типів. Це ті ж самі F-16, ті самі Гріпени. Але, на жаль, їх не можна зараз там через уніфікацію чи інтеграцію під пускові установки, які є на українській авіації, тобто пострадянська номенклатура повітряних суден. Ну, на жаль, така правда. І, звичайно, що якщо, а ми знаємо, що повітряні судна все-таки цих класів F-16 і Гріпени будуть передаватися, звичайно, що і потрібно обговорювати номенклатуру їхнього озброєння і засоби ураження. Тим паче ми розуміємо, що Німеччина з кожним разом все більше і більше намагається розширити спектр допомоги, і ми знаємо, що на цей рік вони заклали 8 мільярдів, а потім ще 4, то там 12 мільярдів, це просто гігантська сума від німців на безпосередню закупівлю зброї для нас. Ну і крім того, ми знаємо, що німецький завод, той самий завод Rheinmetall, почав створювати спільні підприємства з Україною по виготовленні зброї. А тут уже, напевне, криється якась і таємниця, і нюанс. Бо Rheinmetall, він є, власне, виробником або складником багатьох. Насправді, ми звикли чомусь вважати багатьох номенклатур зброї. Ми звикли чомусь все говорити, що вони тільки випускають снаряди, ну чомусь так традиційно склали. Хоча насправді Rheinmetall – це приблизно як в Україні Укроборонпром, тобто велика конфедерація чи велика індустріальна організація, яка займається випуском багатьох типів, видів, номенклатур зброї. Тому тут варто дивитися, як це, як казав один політик, дивитися в минуле з сподіванням і бачити майбутнє. Але з другої сторони на все потрібен час, а тут те, що, на жаль, тоді ми платимо життями бійців, наших побратимів, бо навіть ви озвучували перше, що росіяни намагаються максимально збільшити кількість авіаційних ударів. Це те, що в них зараз є у більшій кількості, ніж у нас, бо навіть Авдіївський напрямок ми знову спостерігаємо, що вони намагаються навіть задіяти ударні гелікоптери, ті так звані Ка-52, яких у них дійсно вже залишилося порівняно мало, там їх взагалі всього було випущено біля 200, і більше 50 тільки за офіційними цифрами збито. Але росіяни намагаються оцей проміжок часу, поки вони ще мають перевагу в авіації, в армійській авіації, в штурмовій, використовувати по максимуму. І чим швидше з'явиться нова авіація, тим, звичайно, буде краще. А Тауруси – це дуже добре, але не Таурусами єдиними, це однозначно.
Але щодо все ж таки засобів ППО України, зараз ось Нью-Йорк Таймс з посиланням на американських чиновників каже, що без поповнення цих засобів вистачить лише до наступного місяця. Що в Україні зараз є військові потреби, які виходять за рамки одного бою. Українські війська виснажені, їм не вистачає зброї та боєприпасів, системи протиповітряної оборони, що мають вирішальне значення для захисту цивільного населення від російських ракет, неухильно виснажуються через повторювані бомбардування. От як ви оціните ситуацію з цим, пане Іване? Також ми знаємо, що отакі іноді заяви в пресі, вони мають на меті прискорити взагалі, да, процес прийняття рішень в Вашингтоні. Іноді ситуація може бути насправді не настільки критичною. Ми знаємо, також є механізми обходу цих проблем в Конгресі, як от, наприклад, передача Японію патріотів в Америку, які потім дійшли до України. Також і з іншими союзниками, і боєприпаси з Південної Кореї, і тощо. Як ви загалом бачите ситуацію, зокрема з засобами ППО для нас?
Отже, ну по Японії зрозуміло, бо вона згідно міжнародних договорів, оскільки вона була союзником Німеччини в Другій світовій війні на стороні тих, хто програли, і в силу обмежувальних законів міжнародних договорів вони отримали статус, коли вони не можуть допомагати воюючим країнам.